Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Свіжопригнана Honda HR-V, автомобіль 23-го року, 26 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, атмосферний двигун за ціною 22 тисячі доларів. Темно-сірий колір, тканинний салон. Так, ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в такому яскравому класному кольорі. 18 рік, 132 пробігу за ціною 20 800 доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Зараз покажу також VIN-код. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Бачимо повний привід також. Більше інформації уточнюйте у власника. Q5 16-го року випуску. 114 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектації. Ціна договірна. Бачимо контакти, фіксую VIN-код. Чорний шкіряний салон, є пам'ять сидінь, мертві зони, Bang Olufsen музика, панорамка, старт-стоп. Фактично нова резина.
Ось такий варіант. Так, автомобіль від власника. Q5 в сірому кольорі. Повністю обслужений. Це 15 рік, 153 тисячі пробігу. 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. За ціною 17 тисяч доларів. Також фіксую VIN-код. <clears throat> Пам'ять сидінь, мертві зони, чорний шкіряний салон, Bang Olufsen музика, старт-стоп. Восьмий місяць 15-го року. Так, кого цікавить, телефонуйте, йдемо далі. Так, свіжа пропозиція Toyota. 17 рік, 148 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 16 300 доларів. Бачимо контакти до власника. В дуже гарному кольорі. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, чистенький акуратний салончик. Темна стеля. На гарних легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Перше покоління. Обслужений автомобіль від власника. По опису це 18 рік, 104 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 14 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксую також VIN-код. Тканинний салон, кондиціонер. Повний привід, до речі. Є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo XC40. Свіжопригнаний електромобіль з Європи. 23 рік, 70 тисяч пробігу, за ціною 27 590 доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксую VIN-код. Покажу по салону. Темна стеля.
Дуже класний колір, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Compass в такому яскравому кольорі. По опису автомобіль 18-го року, 136 пробігу, 2,4 бензин на автоматі, повний привід за ціною 14 400 доларів. Так, фіксую VIN-код. Маємо безключовий доступ, комбінований салон. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Audi Q5 друге покоління, чорний колір і червоний. Перший варіант в чорному кольорі покажу. 17 рік, 119 пробігу, <clears throat> за договірною ціною, комплектації Premium Plus. Так, покажу VIN-код. Так, маємо пам'ять сидіння, електроскладання дзеркал, електросидіння, панорамка. Так, фірмова музика також Bang Olufsen. Так, поруч покажу Q5 друге покоління в червоному кольорі. 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин, преміум плюс комплектація. За ціною 25 200 доларів. Пам'ять сидіння, електроскладання дзеркала, електросидіння, також панорамка, нова резина. Chevrolet Equinox. Автомобіль 2020 року, 50 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 17 500 доларів.
Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Volkswagen Tiguan 23-го року. Трошки сонечко яскраве заважає показати всю красу. Чорний колір. 23 рік, 6 тисяч пробігу. 2.0 бензин на автоматі, повний привід. 24 500 доларів. Так, зараз заглянемо по салону. Так, тканинний салон бачимо. Свіжопригнаний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 на реєстрації. Так, автомобіль 2014 року з 3-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, комплектації Premium Plus за ціною 22 950 доларів. Так, світлий шкіряний салончик. Старт-стоп, панорамка. Audi Q3. Свіжопригнаний автомобіль. Чорний колір. Автомобіль 16-го року, 54 тисячі пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою. Максимальна комплектація за ціною 18 тисяч доларів. Контакти до продавця. Також фіксую VIN-код. Так, шкіряний салон бачимо. Панорамний дах. Так, автомобіль третій місяць 16-го року. З гарною резиною. Continental. Volkswagen Tiguan. Автомобіль 19-го року, 102 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка з повним приводом за ціною 19 900 доларів. Так, покажу VIN-код. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви.
Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте до власника.